Національний банк встановив такі курси валют. Долар від учора здешевшав і тепер коштує 20 гривень 72 копійки. Євро теж знизився у ціні до 23 гривень 42 копійок. На чорному ринку вартість долара трохи зменшилась, а от євро навпаки зріс. Там за 1 долар просять від 22 гривень 44 копійок, за євро від 25 гривень 3 копійок. Ціни на бензин залишаються без змін. Середня вартість за літр 95-го по Україні становить 21 гривню 67 копійок. Найвища ціна пального цієї марки – 23 гривні 89 копійок, найнижча – 19 гривень 45 копійок. Ціна на дизельне пальне не змінилася – 20 гривень 34 копійки. А от газ знов здешевшав. Його ціна зменшилась на гривню. Тепер 1 літр газу коштує 8 гривень 30 копійок. Провідні вищі учбові заклади країни оголосили вартість денної форми навчання. У порівнянні з минулим роком освітні послуги здорожчали. Наприклад, за рік навчання у Київському університеті імені Тараса Шевченка студентам доведеться викласти від 20 до 30 тисяч гривень. У Київському політехнічному інституті просять від 8 600 до 15 400 гривень. У Харківській політехніці ціни нижчі – від 6 600 до 8 900 гривень. Ще дешевше у Львівській – від 4 до 12,5 тисяч. Замикає п'ятірку столичний національний університет харчових технологій. Там рік навчання обійдеться від 8 200 до 16 тисяч гривень. В Україні вже у червні з'явиться новий дорожній патруль, але поки лише у Києві. Про це заявила перший заступник МВС України Ека Згуладзе. Освітня програма поліцейських закінчується 15 червня. За роботою на вулицях міста їх можна буде побачити вже за кілька днів після завершення навчання. Військові та резервісти більше не будуть платити відсотки по пільговій іпотеці на житло. Про це повідомив Кабінет міністрів. Відсотки на кредит не будуть нараховуватися в період від призиву до демобілізації військових. А от тим боржникам, хто має двох та більше дітей, надається знижка на пільговий кредит у розмірі від 25 до 50% залежно від кількості дітей у родині.